Чи час, проведений перед екранами гаджетів, пов'язаний з виникненням короткозорості у дітей? Запитуємо в дитячої офтальмологині Лесі Лисиці. Розмову веде Мар'яна Чорнієвич. Отож, чи ви дійсно погоджуєтеся з тим, що екрани гаджетів настільки шкідливо впливають на зір дітей, що є серед тих ризиків, які спричиняють короткозорість?
Ну, давайте розставимо всі точки над «і». На сьогоднішній момент міопія або близорукість – це прям пандемія серед офтальмологічних захворювань.
Угу.
І спричинюють її не тільки стільки гаджети, скільки робота на близькій відстані, перший момент, а другий момент – це знаходження в закритому просторі. Якщо ми говоримо про те, що провокує, в принципі, розвиток близорукості. На сьогоднішній момент технології розвиваються шаленою швидкістю, і згадайте, коли ви останній раз тримали в руках паперову книжку, а не електронну книжку, або не читали книжку з якогось додатку.
Сьогодні зранку. <laughs>
<laughs> Ну, ви швидше виключення, да? Але якщо ми візьмемо загальнопопуляційно, то доступність електронної книжки в гаджеті, вона значно вища. Давайте подивимось на те, як освіта в нас розвивається. У нас всюди електронні дошки, в нас купа завдань і платформ для розвитку освіти.
Угу.
І це стало під час пандемії, стало нашим, і війни, на жаль, стало нашим таким інструментом дуже потужним. Тому дійсно гаджети вийшли в цьому моменті на першу сторінку, але на першу лінію, якщо можна так сказати. Але давайте не забувати про те, що першочергово впливає робота на близькій відстані. Тому варто, окрім того, що прибрати гаджети і книжки, згадати про правильний режим. І окрім читання, давати дитині можливість гуляти і бажано гуляти на вулиці. Це перший момент. А другий момент, давайте не забувати про те, що, в принципі, екран як такий шкодить не тільки зору, а шкодить і розвитку нервової системи. Це також дуже важливий аспект, про який ми дуже часто забуваємо. Але якщо будемо спиратися на доказові дані, то от, власне, гаджети і вся робота на близькій відстані дійсно на сьогоднішній момент являється одним з основних тригерів розвитку близорукості. Навіть за даними Американської академії наук не рекомендовано давати гаджети дітям до 2 років, давати взагалі гаджети до рук.
Угу. Будь-які.
Будь-які.
Угу. І на підтвердження ваших слів, дійсно, що міопія дуже поширена і це вже така пандемія в світі, то і раніше дослідження показало, що до 2050 року близько 40% дітей і підлітків в усьому світі страждатимуть на міопію, тобто короткозорість, дійсно вражаючі цифри. А взагалі, чи зрозуміло, ну, наприклад, в якому віці, в принципі, набувається короткозорість? Чи її може набути як дитина, так і доросла людина?
Ну, дивіться, по-перше, це є декілька аспектів. Перший момент – це наша генетична схильність. І коли мені приходять і розказують, що в нас ніхто в сім'ї не носить окуляри, я завжди задаю питання, а ви запитаєте, чи добре вони бачать. Да? Тому що ми не успадковуємо саме захворювання, ми успадковуємо генетичну схильність. А от же розвиток захворювання дають наш спосіб життя і тригерні фактори. Да? Ну, от конкретно, якщо ми говоримо про близорукість, то це робота на близькій відстані. Тому перший момент, ви маєте добре знати такі, скажімо, болючі точки. І якщо ви знаєте, що ви в окулярах, то свою дитину привчати до видів спорту, які проводяться аутдор, да, тобто на свіжому повітрі, перший момент. А другий момент, які дають таке легке тренування, близька, далека відстань. Теніс, настольний теніс, бадмінтон. В недружній для нас країні колись вели уроки бадмінтону, і якби, в принципі, це суперкласний приклад, тому що дитина весь день займається, а потім робить таку відносну гімнастику для очей. Тому що змусити робити гімнастику для очей трьохрічну дитину або підлітка, ну, практично нереально, тому треба знаходити якісь такі ігрові моменти. Це перший момент. Другий момент – близорукість напряму пов'язана з ростом дитини. Тобто росте дитина, росте очне яблуко, відповідно, збільшується оцей передньо-задній розмір очного яблука. Якщо ми там трошки згадаємо фізику і уявимо око як виключно фізичну таку структуру, то в нас є лінза, яка заломлює промені, і вони збираються в одній точці. І ці точці збираються на певній відстані. І, відповідно, коли збільшується розмір очного яблука, то ця відстань, яка збирає промені, вона не лежить на сітківці, якою ми дивимося. Тому, відповідно, коли росте дитина, тобто в нас є такі звані ростові стрибки, да, там 3 роки, 6 років, 14 років, то, відповідно, в цей момент розбільшується очне яблуко і є ризик того, що може виникнути або спрогресувати близорукість. Я завжди пацієнтам кажу, якщо у вас дитина виросла і ви поміняли їй весь гардероб, не забудьте перевірити зір, тому що це критичний момент, коли це може відбутися. Ну і третій момент, коли ми вже говорили про те, що у нас основний тригерний фактор – це робота на близькій відстані. Відповідно, коли дитина йде в школу або в неї значно підвищується робота на близькій відстані, це теж той момент, коли може виникнути близорукість. Це ті точки, коли треба перевірити дитину, тому що, на жаль, близорукість ми не можемо спинити, ми не можемо дати їй зворотній розвиток. Це все рівно, що сказати, давайте зробимо щось, щоб не росла нога. Да? Ну, такого неможливо зробити. Так само і з близорукістю. Але наша основна задача – виробити адекватний зоровий режим і зробити так, щоб близорукість не прогресувала. Тому В ці моменти, коли ми знаємо, що вона вже виникла, треба зразу звернутися до офтальмолога або вдягнути корекцію. Це можуть бути окуляри, контактні лінзи, нічні контактні лінзи. І в подальшому вам розкажуть, як привести до ладу той зоровий режим, можливо, призначити каплі, якщо до цього будуть покази, щоб контролювати розвиток близорукості.
Тобто, чи правильно я, пані Лесю, розумію, що якщо близорукість уже набута, вилікувати її повністю вже немає змоги?
Ні. Оце я б хотіла, щоб всі почули, що ми близорукість не лікуємо ніколи.
Угу.
Близорукість ми тільки можемо відкоригувати і призупинити її розвиток. Все.
Якщо говорити от про це захворювання як про пандемію, то чи є ця міопія таким топом серед захворювання очей, ну, от в українських дітей, що ви спостерігаєте зі свого досвіду?
Ну, взагалі проблеми з рефракцією, тобто ті проблеми, які коригуються окулярами, вони є в топі номер 1 усюди по розвитку інвалідизації, і вони відносяться до тих захворювань, знаєте, є група інвалідність, яку б можна було уникнути.
Угу.
Да? Тобто це ті захворювання, які можна відкоригувати і дати адекватний розвиток зоровій системі. На сьогоднішній момент у школярів міопія вийшла в топ-1 захворювань серед, скажімо, з мого досвіду, серед українських школярів. Говорити про якусь там плюс-мінус статистику в Україні дуже важко, бо ми завжди не знаємо, як ці дані будуть подаватися. Але дуже сподіваюся, зараз ми переходимо на електронну систему ведення всієї документації, то через роки 3-4 ми будемо мати більш активну, більш адекватну статистику. Але навіть просто виходячи з того, зверніть увагу, скільки відкривається оптик, в яких є офтальмологи, які підбирають окуляри, скільки відкривається приватних кабінетів, які націлені, власне, на близорукість. Серед прийому поліклінічного, коли ти дивишся пацієнтів, в тебе більшість випадків – це пацієнти з близорукістю. Тому, звісно, це прям топ-топ у нас в Україні зараз.
І щоб піти до лікаря, то на якій відстані людина має, ну, тобто почати погано бачити, щоб зрозуміти, що ось їй вже варто звернутися до лікаря? Це там 30 сантиметрів, 50 сантиметрів.
Давайте так. Перший момент. У нас є профілактичні огляди, і вони мають бути 100%. Тобто 6 місяців, рік, 3 роки, 6 років, і потім щорічно просто перевірити зір. Це має бути прям топ номер раз, тому що ми не втрачаємо зір різко, да, окрім якихось травм або дійсно важких захворювань.
Угу.
І ми цього не помічаємо. Ми примружуємось по початку, вдивляємося, тому сказати, що ти помічаєш, що в тебе або в дитини знижена гострота зору, зазвичай це виявляється на профілактичних оглядах, тому це має бути номер раз, і це актуально і для дорослих, в них інша група захворювань виходить на перший план, але профілактичні огляди настільки ж актуальними залишаються. Другий момент, Мають в школах медсестри, лікарі, якщо в школах працюють, перевіряти гостроту зору. Це елементарно береться табличка, весь клас посадив, закрили одне око, закрили друге око, табличку прочитав, не прочитав, відправив до офтальмолога. Третій момент, на що постійно звертаючись до педіатрів, до сімейних лікарів, також має перевірятися гострота зору. Да, це як один із елементів профілактичного огляду. Ну і четвертий момент, коли ви розумієте, що ви бачили номер маршрутки, а зараз ви його не бачите, це також привід звернутися до офтальмолога. У мене є така рекомендація, вона більше для дорослих пацієнтів, але також для підлітків підходить. Це там раз на місяць займатися саме діагностикою. Закрили одне око, подивилися на рівну лінію, зазвичай це от відкос дверей. Якщо він у вас такий же рівний, все добре. Подивилися на стелю, чи немає якихось п'ятин на білій стелі, все добре. Підійшли до вікна, подивилися, чи ви бачите так само далеко, як бачили місяць назад. Бачите так само, можна бути спокійний. Те саме зробити з другим оком. Це такі самі прості способи перевіряти собі зір адекватно. Чому важливо це робити не двома очима, а по черзі одним? Тому що у нас так побудована зорова система, що одне око перекриває інше око. І якщо є проблема в одному оці, ви ніколи її не побачите, допоки не закриєте контрлатеральне око.
Угу. Про те, як час, проведений перед екранами гаджетів, пов'язаний з виникненням короткозорості у дітей, розпитували дитячу офтальмологиню Лесю Лисицю. Розмову в етері Громадського радіо вела Мар'яна Чорнієвич.